Провожу ось так повністю голкою.
Кролевчанин Вячеслав Милько показує, як створює гердан за мотивами кролевецького ткацтва. Нині на його рахунку близько сотні подібних прикрас.
Просто схема ось така. Ось такий буде гердан. Рахую бісерини, набираю ось так.
В'ячеслав почав плести гердани на ось такому станку. Говорить, близько року створює прикраси за мотивами кролевецького ткацтва.
Познайомився в інтернеті із Наталією Кукліною з Шостки. І розговорилися, я в неї придбав схеми, і розговорилися, каже, я мрію випустити схеми, оце саме по кролевецьким рушникам. Перший був у мене ось такий, по мотивам кролевецьких рушників, отакий браслет.
Захопився творчістю у 2019 році, згадує В'ячеслав. Починав з вишивки бісером.
Я вишив Воргольську ікону, вишив Хрещення Господнє і Михаїла. Це три ікони для храму я вишив. Ще планую вишити Дубовицьку ікону.
Згодом вишив собі вишиванку бісером.
Оце одна єдина поки що.
Приклади знаходив в інтернеті. Скільки часу знадобилося на створення, каже.
Ну, неділь дві, три десь так, бо тут більш кропітка робота.
Чоловік вчився бісероплетінню прикрас за допомогою Ютубу.
Подивився, як його робити. Купив станок перший собі. Ну, розпочинав я плести із браслетів. Такі браслети починав все, перші такі мої були.
Майстер каже, раніше бісероплетінням міг займатись декілька годин поспіль.
Міг і до 12 ночі, до часу ночі міг сидіти. А от як почались проблеми оце із хребтом, довго сидіти не можу, можу попрацювати хвилин 5, відпочити і знову працювати. Як бачу, що муза покинула, все, я залишаю, це вже все, відпочиваю, бо це роботи не буде.
До заняттям творчістю В'ячеслав понад 10 років був токарем, згодом ще 5 – вантажником.
Довелося звільнити з роботи, бо за станом здоров'я не міг працювати. Мені першу операцію зробили в Сумській обласній лікарні в поперечному відділі хребта. І ось це планую їхати, буде операція на шийному відділі хребта.
Вироби В'ячеслав реалізує у місцевому магазині та на своїй сторінці у Фейсбуку.
Іноді я і дарую браслети багато для військових Через волонтерів передаю на лотерею, іноді деякі даю на розіграш для збору коштів.
Чоловік говорить, хоче зробити якомога більше герданів за мотивами кролевецького ткацтва і показувати їх на виставках.
Не дивина, що чоловіки займаються такою справою. Не можу представити, чим би я зараз займався, якби не бісероплетіння.
Вікторія Грам, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.
Так повністю голкою.